You make me feel like I'm losing control. I've never been so high, and just so you know.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене є вже голос і я можу озвучити своє відзняте відео. Це відео я знімала ще тоді, коли мама моя була в лікарні. Взяла я собі каву та ось такі снеки. Досить непогані на смак, єдине, що виглядають вони зовсім не так, як на упаковці. Показувала я у минулому відео, що заходила в магазин "Меблі Карпат" і придивилася собі деякі меблі. Загалом повернулася я в цей магазин і придбала ось таких два крісла. Одне для себе, а одне для своєї мами. Загалом їй після лікарні буде потрібно.
І ось так виглядають кріселка в машині. Ледь запхала, ну але помістилися. Так, везу перше крісло мамі, а потім їдемо додому. Тут мама сиділа раніше, а тепер буде сидіти на ось такому кріслі. Зараз я його розпакую і залишу, буде завтра для мами сюрприз. Ось такий. Ну і буде розпаковка ще в мене вдома. Не знаю, що діти скажуть, але крісло дуже класне. Ну і ось крісло. Крісло, крісло, дуже класне крісло. Я думаю, мамі має сподобатись. Вибирала таке саме для себе, щоб було зручне. Ось так.
Я маю великі проблеми із спиною і дуже багато часу проводжу за комп'ютером, тому таке крісло мені було дуже-дуже потрібне. Знаю, що колір такий, знаєте, не для малих дітей, але я думаю, що воно буде довго слугувати, так як непогано його можна мити. Спеціально брала таке, тому що знаю, що з маленькими дітьми то чистити його потрібно буде набагато частіше. Планувала я брати трішки іншого плану крісло, але воно не крутилося, тому Було вирішено взяти саме ось таке. Так само для мами досить буде зручно за комп'ютером сидіти, ось так повернутися до столу або від столу і е, сидіти після операції. Поки моя мама лежала в лікарні, то ми доїли всі напівфабрикати, які в мене були в запасі. Їли багато макаронів, і я також, так як мені не було часу готувати щось окремо. Я постійно знаходилася в Рівному, приїжджала дуже втомлена, і тому не знаю, що буде з моєю вагою. Питали, чи худну я далі. Я, звісно, обминала якісь такі продукти дуже калорійні, але загалом харчувалась тим, що і моя сім'я. Обов'язково у наступних відео зроблю зважування, підключу знову правильне харчування і повернуся до свого схуднення, тому що у мене в планах немає такого, щоб я все покинула. У п'ятницю зранку я поїхала з Васильком забрати мою маму із онкодиспансера, вже її виписували, пройшло більше трішки тижня після операції і її вже виписували. Питали мене, чи це все, що будуть робити лікарі. Ні, у нас ще буде променева терапія. Як виявилось по аналізах, уже у мами перша стадія раку, і ми досить так вчасно звернулись до лікарів і вчасно зробили цю операцію. Менш ніж за місяць ми вже будемо повертатися в онкодиспансер, буду возити маму щодня, так як харчування у лікарні не дуже підходить для діабетиків. Ну а зараз хочу порекомендувати вам дуже цікавий класний канал Олі. Думаю, він вам також сподобається.
Привіт! Мене звуть Оля, і я з чоловіком та двома синочками проживаємо в місті Ірпінь у власному будинку. Під час бойових дій у нашому регіоні ми на деякий час покидали свою домівку і змогли повернутися тільки тоді, коли власними силами відремонтували її після влучання ворожих снарядів. Я працююча мама і у вільний час люблю знімати мотивуючі відео на свій YouTube канал. Тут ділюся рецептами, покупками та нашим життям. Запрошую всіх підписатися та підтримати українськомовний контент. Буду рада всіх бачити в себе.
Ну і коли я повернулася з онкодиспансера, привезла маму, звісно, я приїхала вже з температурою, але у мене приїхала довгоочікувана посилочка. Моя підписниця пані Людмила захотіла порадувати моїх дітей і відправити їм подарунки. Діти без мене отримали цю посилку і дуже чекали, коли я приїду і дозволю все це відкрити. Я прекрасно розуміла, що буде відбуватися вдома, коли вони відкриють цю посилку без мене, тому я приказала, щоб вони чекали. Я не досить так довго була в Рівному, тому ось коли я приїхала, через силу вирішила сісти з дітьми і це все розпакувати.
Віка, Б В.
Віка, це твоє. Це те, що питали, що ти любиш.
Косметика.
Це питали, що ти любиш. Це для тебе.
Ладно.
Я собі копілку забираю.
Тоналка! Куплять не на... Ні, це не тоналка.
Віка, копілочку.
Це подивишся, що це якісь вітаміни.
Открывай, открывай, открывай. Ні, спочатку машинкою поіграйся, а потім це відкриємо, добре?
триста вітамінів два медведика.
Боже, тут?
Мені здається, ми більше години розбирали цю всю величезну коробку. Діти все требували відкривати. Я, звісно, декілька іграшок заховала на потім, тому що моїм малюкам, якщо віддати повністю всі іграшки відразу, то вони їх розкидають, переламають, а ось саме поступово так видавати, то це саме наш варіант. Я ось видала ті іграшки, які були не запаковані, плюс розпакували ми дерев'яний такий потяг, і Василько від нього просто в захваті. Я безмежно вдячна за ці всі подарунки. Я не очікувала, що мені можуть подарувати також таку посилочку. Я бачила у інших блогерів, їм також присилають якісь такі подаруночки, і я просто очікувала якісь декілька іграшок, можливо, якісь футболочки для дітей. А ось саме таку величезну коробку, де є подарунки і для менших дітей, і для старших дітей, і навіть для мене. Я була шокована. Звісно, мені через температуру було досить так погано, плюс боліло дуже горло, але я не могла лишити це все на дітей, змушена була все допомогти їм розпакувати, передивитися, також було досить цікаво. І плюс до всього цей весь пізніше хаос треба було мені поприбирати.
I always say I'm running out of time. You always say I got enough, so spend the night with you. She said, you know you're too drunk to drive, and even if you want, would it kill you to stay a while? I've been putting work in all week. I sleep when I'm dead. My bed don't even have creases. She said, whenever you're done, boy, call me. I'll be right here waiting. Keep it warm in the sheets. Just hit me when you're done. Done, done. Just hit me when you're done. Done, done, done. And maybe we could. Uh, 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 you, you, you've been working too hard. Let's have some fun. Just hit me when you're done, done. I'm waiting for your love, love. And we can make it all night long, long. Just hit me when you're done, done. My back right, I get my ass high. Spin me, girl, I can't lie. Can't stay my might pass by. I've been waiting for the perfect time to slide. If it's alright with you, I'll be over at ten. Or I could wait till your friends leave. Are you down to legalize? 'Cause I need to see you now. Just hit me when you're done. Done, done. Just hit me when you're done. Done, done, done. And maybe we could. Uh, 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 you, you, you've been working too hard. Let's have some fun. Just hit me when you're done, done. I'm waiting for your love, love. And we can make it all night long, long. Just hit me when you're done, done.
Тут вже трішки докладніше покажемо вам, що подарували для нашої Вікусі. Вона дуже-дуже задоволена, їй подарували косметику. І вона в мене вже така доросла дівчинка, вступила у Березнівський коледж на професію фізкультурника, буде тренером або вчителем фізкультури. І загалом вона дуже полюбляє фарбуватися, подарували їй таку палетку тіней. Там дуже гарні такі кольори, пастельні, і навіть мені вони подобаються. Досить така стильна упаковочка. Вікі дуже-дуже сподобалась. Наступне, що для моєї дочки подарували, це така нюдова помада, досить гарного відтінку. Я думаю, що на кожен день цей колір буде саме те.
Дуже стильна упаковочка, я таких помад у нас просто не бачила. Наступне це ось такий рожевий спонжик для нанесення тональної основи, також консилер. Спочатку моя дочка подумала, що це тональний засіб, але ні, це консилер, також знадобиться для макіяжу. І ось така дуже цікава туш. Я взагалі таких кісточок ніколи не бачила. Вона заокруглена для саме вій. Буде вона пробувати. Я, звісно, не дуже часто фарбуюся, а ось моя дочка то майже щодня цим займається, тому для неї буде щось новеньке. Далі це ось така, не знаю, чи це туш для брів, чи якийсь такий засіб. Ну, загалом вона потестує, можливо, пізніше у відео вам розповім. Далі ось таких два олівчика. Упакування їхнє таке червонувате трішки, але загалом олівчики йдуть чорного кольору. Також блиск для губ дуже класний, мені сподобався. Я, звісно, їм не малювалася, ну, але мені подобаються різні такі засоби косметичні. А далі тут ще ось така рожевенька помада. Мені взагалі подобається, що тут немає ніяких таких різких кольорів, дуже яскравих, все дуже стримано. Ну і ще тут було два таких пензлика для нанесення макіяжу. Дуже Віка вдячна за таку косметику, за такі подарунки. Їй ніколи не дарували щось таке, тому моя дочка дуже-дуже задоволена. Моїх малюків декілька днів вже не можна відірвати від цих іграшок, вони постійно щось збирають. Дуже сподобався телефон і саме основне, що там немає окупантської мови. Я знаю, що мої діти полюбляють дивитися також мультики англійською мовою. І Василько наш, ви не повірите, але розмовляє двома мовами – і українською, і англійською. Це дуже так класно, це для розвитку дітей саме те, тому що англійська мова, вона потрібна для нового покоління. Не знаємо ми, куди їх занесе з часом доля, але я думаю, що англійська мова завжди буде досить така популярна. Ну і на наступний день я все-таки добралася до речей, мені вже стало трішки краще, хоча голосу в мене ще не було. Я, до речі, щоб ви не переживали, була у лікаря в п'ятницю і мені приписали лікування, тому а, я активно лікувалась і Загалом змогла вже зробити остаточну таку розпаковку. Моя дочка отримала в подарунок не тільки косметику, а й ще таких дві дуже класних фірмових футболки. Вона вже їх примірювала, тільки я не знімала. Ну, а для Юрчика це був конструктор Лего, він дуже задоволений, там така червона машина і також ось такий костюм. Я спочатку думала, що, можливо, він буде на Віку, але ні, це все-таки розмір для нашого Юрчика. І пізніше, можливо, у відео вам покажу, як він виглядає на моєму синочку. Ось ця кофтина, ми ще не вирішили, кому вона буде, тому що пише, що вона розміром на чотирнадцять років, і загалом я ще її не приміряла ні на кого. А ось ось такі футболочки, це для моїх малюків. Думаю, що спочатку будуть вони для Василька, можливо, іноді будемо одягати й Вовчику, тому що деякі речі вони носять удвох. Ось такі також кофтинки дуже класні. Мені подобається, що вони не світлого кольору і добре будуть пратися. По якості вони дуже класні, ну і, звісно ж, прислали мені дещо для кухні. Зараз розпакую вам і покажу. Я досить так давно планувала собі купити а, якийсь такий рушничок для того, щоб викладати на нього мокрий посуд. Я не відразу відправляю посуд у сушку, а полюбляю покласти його на звичайний рушничок і тоді вже розбирати по місцях. Тут ось такий невеличкий коврик для мокрого посуду і також такої самої кольорової гами, такого самого стилю кухонний рушничок. Також ще до цього всього є тарілка в цьому ж стилі із цими самими малюночками, тому, думаю, для моїх відеороликів буде дуже класний комплект і буде дуже стильно виглядати. Ну і тут я вже дібралася до кухні. Покажу вам, що прислали також мені. Це ось такі, я думаю, губки, ще їх не розпаковувала. Думаю, буду пробувати, коли займуся генеральним прибиранням ванної кімнати, тому що для кухні в мене загалом всього вистачає, а ось у ванні я постійно експериментую, використовую різні засоби, щоб відмити особливо плитку, якісь шви. Тому буду тестувати і далі у відео буду ділитися. Так як я полюбляю готувати для своїх дітей, для своєї сім'ї, то мені подарували ще ось такий дуже класний вінчик та пензлик для змащування.
В мене такий звичайний вінчик був і звичайний пензлик, тепер у мене буде все в одному стилі. Дуже-дуже за це дякую. Плюс до всього були ось такі трубочки, я думаю, що це для коктейлів. І треба буде щось цікавеньке таке для дітей придумати, повставляти ці трубочки, я думаю, що вони будуть в захваті. Наступне, що було в посилочці, це ось такі мірні ложечки. Треба тільки розібратися, якої вони грамовки, тому що я дивилась там, здається, тільки показує мілілітри, а потрібно ще і грами. Можливо, десь це все зазначено, буду розпаковувати у наступних відео і користуватися також. Плюс до всього була ось така е, штучка, не знаю, як вона там називається, але загалом я розумію, для чого вона, і ви знаєте, я полюбляю в сезон кабачків робити такі е, так звані спагетті саме ось таким гаджетом. Тому буду також користуватися. Плюс показую вам ось цю тарілку, яка ідеально підходить під ті рушнички, які також були в цій посилці. Поки я вдома, то думаю, що приготую для дітей якийсь тортик і викладу його саме на цю тарілку. Ще у посилочці була така величезна банка вітамінів для дітей. Я вже днів зо два видаю їх для малюків та старших дітей, і ви знаєте, що у малюків збільшився апетит, чому я дуже задоволена, тому що влітку вони дуже погано почали їсти. А ось я думаю, через те, що я почала давати саме ці вітаміни, то діти почали дуже активно їсти, і мене це дуже радує. В упаковці знаходиться триста вітамінок у формі медведиків. Діти дуже полюбляють у мене желейні якісь такі цукерки, і тому не відмовляються від таких вітамінок, просять ще, але я стараюсь видавати по одній штучці на день, щоб не перебільшувати, все-таки вітаміни треба давати дозовано. Ще в посилочці була ось така заварна кава. Ми з чоловіком полюбляємо саме заварну, ніколи майже не беру розчинну каву. І пізніше у відео буду ділитися з вами, як мені ця кава, тому що ми з чоловіком дуже такі кавомани, і ранок завжди починається саме з кави. Дуже цікава ось така ще баночка кави, це розчинна. Ми не дуже полюбляємо саме розчинну каву, але я думаю, що варто спробувати, можливо, з якимсь молочком буде дуже смачно.
Також у посилочці було ось таке солоденьке, не знаю, ще не куштували ми. Чорний шоколад, це, певно, якісь цукерки, пізніше також у відео вам покажу. Я, звісно, зараз шоколад стараюсь не їсти, але думаю, що все-таки спробую. До речі, в мене Василько також іноді їсть чорний шоколад, від нього не відмовляється, і я знаю, що він самий корисний, ніж якийсь молочний із добавками. Також була в посилочці ось така суміш із різних горішків та сухофруктів. Дуже смачна, ми вже її спробували, відкрили. Вовчик то не дуже розуміється на цих горішках, не дуже хоче їх гризти, а ось Василько не відмовляється, та старші діти також. Хочу сказати величезне дякую Людмилі за такі подаруночки для моїх дітей. Нехай Бог дарує вам багато років щасливого життя, здоров'я міцного для вас та для вашої родини. Якщо чесно, я не розумію, яким чином я заслужила такі подарунки, але безмежно буду вам вдячна завжди і згадувати, тому що ви порадували дуже моїх дітей. Це для мене саме головне, тому що діти – це моє життя і я живу тільки заради них.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.